Брати і сестри, минув тиждень з чергової річниці Дня Хрещення Русі, коли наша церква урочисто згадувала цю доленосну подію та святого рівноапостольного князя Володимира. На наш маленький флешмоб відгукнулися не менше 30 парафій, які надіслали свої святкові відео та фото, своє виконання гімну православ'я, пісні «Віра вічна», яку люблять в Україні і за її межами. Сьогодні ми хочемо разом з вами підбити підсумки флешмобу і разом порадіти силі і красі нашої великої церкви. Щоб приблизно уявити її в масштабах цього свята, потрібно помножити це відео на 350. Чи згадати наші хресні ходи у Києві. Слава Богу, що ми православні українці. Слава Богу за все!
Віра вічна, віра давня всіх святих князів і царів, віра вічна, віра славна, наша віра православна, віра вічна, віра славна, наша віра православна. Віра бідних і багатих, всіх простих людей і знатних, віра вічна, віра славна, наша віра православна, віра вічна, віра славна, наша віра православна. Віра нам святих явила, у Христі нас породнила, віра вічна, віра славна, наша віра православна, віра вічна, віра славна, наша віра православна. Хлібом з неба пригощає, пити живу воду дає, віра вічна, віра славна, наша віра православна, віра вічна, віра славна, наша віра православна. Віра прожене недолю, душу зміцнить всім волю, віра вічна, віра славна, наша віра православна, віра вічна, віра славна, наша віра православна.
Вера в Боге просиявших, святых князей предков наших, вера вечна, вера славна, наша вера православна. Вера простых, вера знатных, вера наша благодатна, вера вечна, вера славна, наша вера православна. Родила святых народов, пить дает живую воду. Только вера, вера славна, наша вера православна. Вера сердце умягчает, дух и воля в ней крепчают. Вере вечной, вере славной, в нашей вере православной. В ней душа стремится к свету, лучше этой веры нету. Веры вечной, веры славной, нашей веры православной.
Вера вечна, вера стара, вера наших святих цара. Вера вечна, вера славна, наша вера православна. Вера вечна, вера славна, наша вера православна. Всех сегодня поздравляем и жить с верою желаем. Вера вечна, вера славна, наша вера православна. Вера вечна, вера славна, наша вера православна.
Віра вічна, віра славна, наша віра православна.
Віра вічна, віра славна, наша віра православна. Віра воїнів хранила і святителів явила. Віра вічна, віра славна, наша віра православна. Віра вічна, віра славна, наша віра православна.
Вера вечна, вера славна, наша вера православна. Вера бедных и богатых, всех людей простых и знатных, наша вера православна, вера наша благодатна. Вера вечна, вера славна, наша вера православна.
Віра бідних і багатих, віра простих, віра знатних, віра вічна, віра славна, наша віра православна. Віра воїнів хранила і святителів явила. Віра вічна, віра славна, наша віра православна. Дарує святих народу Дає пити живу воду. Віра вічна, віра славна, наша віра православна.
Віра вічна, віра славна, наша віра православна, віра бідних і багатих, всіх простих людей і знатних. Віра вічна, віра славна, наша віра православна, віра нам святиня мила, у Христі нас породила. Віра вічна, віра славна, наша віра православна, хлібом з неба пригощає, пити живу воду дає. Віра вічна, віра славна, наша віра православна, віра прожене недолю, душу зміцнить всім і волю. Віра вічна, віра славна, наша віра православна, віра розум просвіщає, нас до неба направляє. Віра вічна, віра славна, наша віра православна.
Віра вічна, віра славна, наша віра православна. Віра бідних і багатих, віра простих, віра знатних.
Віра вічна, віра славна, наша віра православна, віра бідних і багатих, віра простих, віра знатних, віра вічна, віра славна, наша віра православна, віра вічна, віра славна, наша віра православна.
Віра вічна, віра славна, наша віра православна. Віра бідних і багатих, віра простих, віра знатних, віра
Вічна віра славна, наша віра православна. Віра вічна, віра славна, наша віра православна. Віра воїнів хранила і святителів явила. Віра вічна, віра славна, наша віра православна.
Молимся, рцем всем.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимся, рцем всем.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вси святии, молите Бога о нас.
Испытует же и посылает царскому граду видети православную веру.
Господи, помилуй.
Господу помолимся, рцем вси, с праздником.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Святый равноапостольный великий княже Владимире, моли Бога о нас.
Святый великий равноапостольный княже Владимире, моли Бога о нас.
Віра істина є вічна, наша віра безкінечна, є і буде віра славна, наша віра православна. Віра вічна, віра славна, наша віра православна.
Православна.
Дуже вдячні, що всі ви об'єдналися в День Хрещення Русі, попри війну, заборони та відстань. На жаль, є парафії, які пізніше попросили видалити згадки про них, вибачаючись, що не можуть пояснити причини, але причини, на жаль, і так зрозумілі. Бережи всіх Господь і одночасно, як добре, що більшість нічого не зупинила. Нас тисячі й тисячі, ми знову показали, що є одним православним народом, дітьми князя Володимира, родиною і нащадками Хрестителя, яким належить ця земля і які славлять тут Господа, як їм заповідали предки. Нікому не давайте це споплюжити, совки народу не можуть перемогти тисячолітню церкву.